Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ВЛАДА готувала здачу України, експерт. Хоча в Р Ф не розуміли, що українці не хочуть їх тут бачити, бо прагнуть бути самостійною державою. Про це під час ефіру заявив народний депутат України третього скликання, фінансист, координатор суспільної системи Віктор Жердицький. За п'ять днів до початку повномасштабного вторгнення знімають більшу частину тих, хто охороняв Гостомельський аеропорт, перекидають на схід. Також командиру роти, який залишився, дають наказ здати всі гранатомети та зенітні установки. Однак командир здав лише сімдесят відсотків, а тридцять відсотків приховав. Цього було достатньо, щоб збивати ворожі вертольоти. Тобто влада готувала здачу країни, хтось робив це по тупості, а хтось просто зрадив батьківщину, каже В. Жердицький. При цьому він наголосив, що в Р Ф не розуміли, що українці не хочуть їх тут бачити, бо прагнуть бути самостійною державою. Тому всі попередні домовленості між президентом С Ш А Джо Байденом та президентом Р Ф В. Путіним були скасовані. Завдяки опору суспільства та військовим, які не здавали, а ховали воєнну техніку, зламалися плани Путіна та його домовленості з Байденом, каже В. Жердицький. На його думку, президент Володимир Зеленський у перші дні повномасштабного вторгнення звернувся до всього світу за допомогою, бо це був вимушений крок. Зеленський дуже злякався, що Р Ф не виконує домовленості, крім того, що він міг зробити. Адже він не управляв країною перші два-три тижні. Країною управляла стихійна самоорганізація суспільства. Хто міг зупинити Т Р О в Києві та області, а також на Сумщині та Чернігівщині? Фактично була партизанська війна. Якби Зеленський сказав, що треба здаватися, то не знаю, чи дожив би він у своєму бункері. Тоді зачищали всіх зрадників, резюмує В. Жердицький. У ситуації з розгодуванням інформації про відставку головкома З С У Валерія Залужного, президент Володимир Зеленський своїм мовчанням бере участь у цих маніпуляціях. Про це під час ефіру заявив суддя Конституційного суду у відставці Віктор Шишкін. Наказу про звільнення Залужного немає, тому розповідати про його відставку з точки моралі просто неетично. А з точки зору юриспруденції це провокація, яка є злочином. Ви показали хоча б проєкт про відставку Залужного, вже не кажу про наказ для того, щоб збурювати суспільство. І це відбувається саме тоді, коли західні партнери думають, чи давати нам додаткові снаряди та зброю. Чи не здається вам, що це провокація, пов'язана з політичним дискомфортом у нашому середовищі? Крім того, таким чином хочуть подивитися на реакцію народу. Це вже суто політичні процеси, а Зеленський своїм мовчанням опосередковано бере участь у цих маніпуляціях. Це йому політичний мінус, він не піднявся вище дев'яносто п'ятого кварталу та не став президентом. Вперед висунули нардепку Безуглу, яка заявами про відставку Залужного хотіла показати, що вона чогось варта в політичній системі, каже В. Шишкін. За його словами, вибори можна проводити за рішенням президента Володимира Зеленського. Однак, чи підготувалося до виборів суспільство? Воно сформувало пул партій та людей. А стосовно коней на переправі не міняють, то треба міняти, якщо вони не тягнуть.
Аналогічно і тут влада загралася на міжнародній арені та не має серйозних економічних проєктів. Вона нічого не пропонує, лише клянчить. За два роки війни потоплення двох-трьох кораблів Р Ф – це добре, однак це не вирішує питання фронтальної війни росіян, де нам потрібні мільйони снарядів, баги та десятки тисяч дронів. Влада що зробила за ці роки? Під час Другої світової в С Ш А змогли побудувати танкову промисловість, всіх олігархів змусили це зробити. Ми два роки воюємо, і де наші досягнення? Невже у нас немає наших розробок? Ми що, не можемо зруйнувати Уралмаш? А ми лише просимо ракети у С Ш А, де програма уряду за чотири роки? Резюмує експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.